Враження позитивні, тому що перемогли і приблизились до нашої цілі виходу з групи.
Все ж таки передача, Вівчаренко дотягнувся до м'яча. І класний пас у неї правою, штрафний майданчик, Ванат. Ванат пробиває, Берстрем перед собою, ще одна спроба, Ванат і знову Берстрем, але м'яч у воротах, 1-0. Залітає м'яч у сітку і Владислав Ванат, він врешті забиває.
It's not easy situation, it's very hard because a lot of players around me, and Oleg Ocheretko give me pass, I shoot, and after this I look how goalkeeper reacts in this situation, and he gives ball to me in the second time, and I shoot from the right foot and score. It's a lot of pressure in Ukraine, and for me also, because I'm the oldest player in this team, and I played in Euro 2 years ago, under 21, and Euro for main Ukrainian national team last year. And I have a lot of pressure, but I'm score, and it's good for me. I'm very happy. I think we have very, very big chance because we played against the Netherlands, and it's good team, but I think we can win and go to the next stage.
Владиславе, чи ви говорили з Бражком після матчу, що там взагалі, ну, яке відчуття від нього, що пропускає наступний матч? Більш тому, що ви на минуле Євро U-21 так само отримали червону картку, можливо, якісь поради дали другому?
Ну, я вважаю, що різні ситуації були, що в нього, що в мене з приводу червоних карток. У мене там була пряма, це там було дві гри, у нього дві жовтих і одна гра. Ну, ми про це згадали, звичайно. І я, ну, які я можу дати йому поради, він, я думаю, в 23 роки і сам собі може скласти розуміння щодо цієї ситуації.
Рівень захисників на цей турнір, чи як ви можете порівняти їх там з УПЛ, з Єврокубками і, можливо, навіть матчів для дорослої збірної?
Ну, мені здається, на рівні дорослих збірних трошки захисники більш висококласні, але якщо брати збірну Данії, то в них дуже, дуже хороші захисники, і з ними було складно грати, і мені здається, що вони, ну, як мінімум, грали би в топ українських командах, топ-3, топ-4.